Привіт! Це тест-драйв книги від Megogo Audio. Слухай уривок просто зараз, а повну версію шукай у мобільному застосунку Megogo за посиланням в описі.
Початок – то мить, коли варто якнайкраще подбати про істинну рівновагу речей. Кожна сестра Бене Гессерит знає про це. Тож, приступаючи до вивчення життя Муаддіба, зважте спершу на те, у які часи він з'явився, бо ж народився владар у рік 57-й правління падишаха імператора Шаддама IV. І особливо уважно придивіться, де саме він з'явився – на планеті Арракіс. Хай не вводить вас в оману той факт, що народився він і прожив перші 15 років свого життя на Каладані. Арракіс – планета також знана як Дюна. Ось місце його на віки віків. Принцеса Ірулан. Оповідь про Муаддіба. За тиждень до переїзду на Арракіс, коли метушня останніх приготувань от-от мала обернутися на нестерпне божевілля, якась старезна баба навідалася до матері хлопчика Пола. Замок Каладан огорнула тепла ніч. Прадавнє кам'яне громаддя, що слугувало домівкою 26 поколінням роду Атрідів, укрилося холодною росою, як завжди на зміну погоди. Стару пустили через бокові двері та повели склепінчастим проходом повз кімнату Пола. Скориставшись нагодою, вона зазирнула всередину, поглянути, як той лежить на ліжку. У тьмяному світлі напівзгаслої, завмерлої над самою підлогою лампи підвіски, хлопчик, який уже не спав, бачив у проймі дверей громісткі обриси жіночої фігури, що стояла на крок попереду від його матері. Стара скидалася на відьму. Волосся, схоже на сплутану павутину, наче каптур ховало в тіні риси обличчя, а очі виблискували, мов коштовності. «А він не замалий, як на свій вік, Джесіко?» – запитала стара. Голос повнився хрипким свистом і брящав, як розладнаний балісет. Мати Пола відповіла м'яким контральто. «Усі знають, що Атріди дорослішають пізніше, ваша превелебносте». «Чувала я про це, чувала», – прохрипіла стара. «Але ж йому вже 15». «Так, ваша превелебносте».
Він прокинувся і підслуховує, хитрий малий шельма, тихо зареготіла прибула. Проте підступність необхідна правителю. А якщо він і справді квізацхадерах, що ж? Причаївшись у мороці ліжка, Пол дивився на всібіч крізь тонкі шпаринки ледь розплющених очей. Два блискучих овали, очі старої, розширилися і спалахнули, коли зустрілися з його поглядом. «Добре виспись, хитрий малий шельмо», – кинула стара. «Завтра тобі знадобляться всі твої вміння, аби зустрітися з моїм Гомджабаром». І вона вийшла, виштовхнувши його матір у коридор, та з гучним гуркотом зачинила двері. Пол лежав, замислившись. Що таке Гомджабар? Багато прикрощів довелося йому зазнати в ці часи змін, та з'ява старої була дивнішою за все. Ваша превелебносте. А ще те, як вона зверталася до його матері Джесіки, наче та була звичайнісінькою служницею, а не леді Бене Гессерет, наложницею герцога та матір'ю герцогського спадкоємця. Гом-Джабар – це щось із Арракіса, про що я маю знати, перш ніж ми опинимося там, подумав Пол. Він прошепотів ті дивні слова. Гом-Джабар, Квізац-Хадерах. Ще стільки всього треба вивчити. Арракіс настільки відрізнявся від Каладана, що свідомість Пола лихоманило від нових знань. Арракіс, дюна, пустельна планета. Зуфір Хават, майстер-асасин його батька, пояснював. Їхні смертельні вороги Харконнени 80 років панували на Арракісі. Вони утримували планету як свій квазіфеод, відповідно до контракту з ДАПТ на видобуток геріатричних прянощів – меланжу. Тепер Харконнени забиралися геть, а планета ставала повним феодом дому Атрідів, очевидна перемога герцога Лето. Хоча, як сказав Хават, у цій очевидності чаїлася смертельна небезпека, адже герцог Лето був дуже популярним серед великих домів Ландсрааду. А популярність викликає заздрощі світодерзців, додав Хават. Арракіс, дюна, пустельна планета.
Пол спав. Він бачив якусь печеру в околицях Аракіна. Навколо нього в тьмяному світлі завмерлих у повітрі ламп рухалися мовчазні люди. Усе там виповнене величчю, як у соборі, і він учував єдиний тоненький звук – крап, крап, крап. Ще вві сні Пол знав, що все запам'ятає. Він завжди пам'ятав пророчі сни. Сон розтанув. Пол прокинувся в теплі свого ліжка. Він усе думав і думав. Світ замку Каладан, де не було жодних ігор і не траплялося однолітків, можливо, не вартував смутку під час прощання. Лікар Юе, вчитель Пола, вказував на те, що класової системи Фафрилах на Аракісі дотримувалися не надто ревно. Планета повнилася людьми, що жили в пустельних краях без каїдів та башарів, які б керували ними. Людей-барханів, що звуть себе фрименами, не внесено в жодні переписи імперської палати. Арракіс, дюна, пустельна планета. Відчувши напругу в усьому тілі, Пол вирішив удатися до однієї з практик з угамування плоті та розуму, яких його навчила мати. Три коротких вдихи викликали звичну реакцію. Його несуть хвилі самосвідомості. Свідомість фокусується, аорта розширюється, розум виганяє всю непевність пізнання. Свідомість під контролем. Кров збагачується киснем і розтікається по обважнілих кінцівках. Ніхто не здобуває їжу, безпеку та свободу лише завдяки інстинкту. Тваринна свідомість не простягається за межі буття моменту цього, не здатна осягнути, що її жертви зникають навіки. Тварина руйнує старе й не може створити нове. Тваринна жага лишень наближається до чуттєвого рівня, але ніколи не сягне рівня сприйняття. Людині ж необхідна система координат, через яку вона бачитиме світ. Свідомість за вибором установлює свої координати. Тілесна цілісність упорядковує потік нервів і крові відповідно до найглибших потреб клітинного буття. Всі речі, клітини, істоти є плинними, все прагне до цієї незмінної минущості. Знову й знову в мінливій свідомості Пола прокручувався завчений урок.
Крізь примружені повіки Пол відчув, як жовте сяйво світанку торкнулося його підвіконня. Він розплющив очі. Прислухаючись до метушні й поспіху, що поновилися в замку, юнак розглядав помережені знайомим візерунком балки під стелею спальні. Двері прочинилися, і в кімнату зазирнула мати. Волосся на маківці підтримувала чорна стрічка, з овального обличчя, позбавленого емоцій, дивилися сповнені врочистості зелені очі. «Уже прокинувся?» – промовила вона. «Ти добре спав?» «Так». Пол уважно роздивлявся високу фігуру матері та помітив, як напружилися її плечі, коли вона вибирала для нього одяг із полиць шафи. Інший міг би не помітити нічого, але вона сама вчила його науки Бене Гессерит звертати увагу на дрібні деталі. Вона озирнулася, тримаючи в руках напівофіційний піджак, на нагрудній кишені якого було вишито фамільний герб дому Атрідів – червоного яструба. «Мерщій одягайся, превелебна мати чекає на тебе». «Якось вона мені снилася», – сказав Пол. «Хто вона?» «Вона була моєю наставницею в школі Бене Гессерит. Тепер вона правдомовиця імператора. А ще, Поле», – Джесіка завагалася, – «ти повинен розповісти їй про свої сни». «Розповім. Ми завдяки їй отримали Арракіс». «Ми не отримали Арракіс». Вона змахнула пил зі штанів і повісила їх разом із піджаком на стійку біля ліжка. «Не змушуй превелебну матір чекати». Пол сів, міцно обхопивши коліна. Що таке Гомджабар? І знову материнська наука дала йому змогу відчути ледь помітну напругу, знервованість, яку він інтерпретував як страх. Джесіка підійшла до вікна, широко розсунула штори та поглянула крізь річкові сади на гору Саюбі. «Ти дізнаєшся про Гомджабар зовсім скоро», – промовила вона. Пол почув переляк у її голосі та дуже здивувався. Джесіка вела далі, не озираючись. «Превелебна мати чекає в ранкових покоях. Прошу тебе, не барися». Превелебна мати Гай Єлена Могіям сиділа в обшитому гобеленами кріслі та спостерігала, як до неї наближалися матір і син. З вікон, по обидва боки від неї, відкривався краєвид на східну луковину річки та зелені угіддя Атрідів, але превелебна мати не звертала на нього уваги. Цього ранку вона особливо гостро відчувала свій вік, і це їй дуже сильно дошкуляло.
Вона проклинала космічні перельоти, спілкування з гільдією лоцманів та їхні таємничі плани. Але на цій планеті була справа, яка вимагала особистої присутності, наділеної зором сестри Бене Гессерит. Навіть правдомовиця падишаха імператора не могла ухилитися від виконання свого обов'язку. «Клята Джесіка», – подумала превелебна мати. «Якби вона тільки народила нам дівчинку, як їй і наказували». Джесіка спинилася за три кроки від крісла і присіла в маленькому реверансі. Лівою рукою злегка провела вздовж спідниці. Пол стримано вклонився, як його вчив викладач танців, коли сумніваєшся в статусі людини. Превелебна мати, звісно ж, відзначила це. А він обережний, Джесіко. Рука Джесіки ковзнула по плечу Пола, стиснула його. Либонь, один удар серця її долоня тремтіла від страху. Тоді вона знову опанувала себе. Так його вчили, ваша превелебносте. Чого вона боїться? Замислився Пол. Стара якусь мить вивчала хлопця. Овальне, як у Джесіки, обличчя, але кістка в нього ширша. Волосся чорне-чорне, як у герцога, однак брови нагадували про дідуся по матері, ім'я якого не можна називати, і ще цей тонкий гордовитий ніс, розріз пильних зелених очей, таких, як і в старого герцога, дідуся по батькові, який уже давно лежав у могилі. О, то була людина, що завжди цінувала браваду, навіть у смерті, подумала превелебна мати. Учити щось – це одне, промовила вона, а мати вроджені здібності інше. Подивимося. Стара суворо зиркнула на Джесіку. Облиш нас. Наказую тобі зайнятися медитацією смирення. Джесіка зняла руку з плеча Пола. Ваша превелебносте, я... Джесіко, ти знаєш, що так має бути. Пол збентежено глянув на матір. Джесіка виструнчилася. Так, звісно. Пол знову перевів погляд на превелебну матір. Гречність та очевидний трепет матері перед цією жінкою спонукали до пильності. Попри це він відчував гнів і тривогу, які випромінювала мати. Поле, Джесіка глибоко вдихнула, випробування, яке тобі доведеться пройти, воно дуже важливе для мене. Випробування? Пам'ятай, що ти син герцога, промовила Джесіка, крутнулася й вилетіла з кімнати, сухо зашурхотівши спідницею.